Мир в Україні в центрі переговорів у Туреччині. Про шляхи досягнення справедливого та довготривалого миру Володимир Зеленський зараз говорить з президентом Туреччини. В Анкарі працює наша кореспондентка Тетяна Логунова. Таню, вітаю! Розкажи останні новини.
Вітаю тебе, Іро. Так, Володимир Зеленський зараз на переговорах. Він зустрічається з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, після чого десь о пів на п'яту за Києвом поспілкується з журналістами. Утім, перші заяви в Анкарі вже прозвучали. Прибувши в Туреччину, Володимир Зеленський прокоментував склад російської делегації, яку Путін відрядив у Стамбул, порівнявши його з командами, які теоретично готові направити Україна та Сполучені Штати.
Що стосується нашого рівня, делегація у нас на найвищому рівні, Міністерство закордонних справ, мій офіс, військові, наші розвідки, представники всіх розвідок, до, до речі. І для того, щоб приймати будь-які рішення, які можуть призвести до очікуваного справедливого миру. Що стосується високого рівня зустрічі, ми почнемо з зустрічі з президентом Ердоганом, з усією широкою делегацією Туреччини. Ми в контакті з американською стороною, а вони, думаю, також будуть в Туреччині на високому рівні. Подивимось, але рівень а, русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень.
Тобто зараз фактично у ці хвилини і ухвалюється рішення, чи братиме Україна участь у стамбульських переговорах, у якому форматі, якщо так, то хто на них поїде. Рішення президент Зеленський оголосить після наради зі своєю командою та зустрічі з президентом Ердоганом.
Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі а, приймати. Тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення.
Напередодні пізно ввечері, нагадаю, Росія зірвала мирні переговори на найвищому рівні. Володимир Путін відмовився летіти у Стамбул, натомість відрядив делегацію на чолі з своїм радником Володимиром Мединським. І цей неприїзд Путіна у Туреччину став сигналом для світу, що Росія не хоче миру. Іро?
Тетяно, дякую за роботу і за інформацію. З останніми новинами зі столиці Туреччини Анкари була моя колега спецкор Тетяна Логунова.